Доброго дня! Сьогодні я запишу заїзд на майданчик сервісного центру вам. От. Зараз біля зупинки відпускаємо газ. І біля бікборду вмикаємо правий показчик повороту. Далі переходимо на першу передачу. Тепер відпускаємо всі педальки і не спіша їдемо до повороту. Входимо в поворот і вирівнюємо тепер кермо. Далі знову правий поворот вмикаємо. І ще, і ще, і ще тягнемо трішки. Тепер дуже сильно покрутили управо і газку додали. Добре. От і все. Тепер ми розвертаємося. Вимикаємо лівий показчик повороту і розвертаємося. Будемо виїжджати з майданчика. Теж не спіша, перша передача без газу. Нікуди не треба торопитися. Вирівнюємо кермо і вмикаємо лівий показчик повороту. Тепер, як тільки наші передні колеса з'їжджають з бордюру, ми починаємо крутити кермо уліво. І вирівнюємо тепер кермо. Вмикаємо одразу правий показчик повороту. І зупиняємося. Зупиняємося так, щоб ми бачили отак дорожку, тропиночку. І нам все видно дуже добре. І чекаємо, поки біля другого стовпа, другий стовп, там проїжджає машина, якщо за нею нікого немає, підводимо зчеплення і починаємо рух. Тепер, щоб не в'їхати у бордюру, трішки ми повинні виїхати прямо на пів метра і покрутити кермо управо. Теж не спіша. Чудово. Завчасно вирівнюємо кермо, додаємо газ і переходимо на другу передачу. Всім дякую за увагу. До наступних відео.